шістнадцять відсотків українців готові погодитися на російські умови, передати чотири області, відмовитися від НАТО і скоротити армію. У дві тисячі двадцять другому році таких було лише чотири відсотки. Такі дані наводить директор Інституту соціології Національної академії наук України Євген Головаха. За його словами, найбільше змін серед тих, хто живе ближче до фронту. Проблема в тому, що передача територій чи відмова від альянсу не принесуть миру. Путін і його пропаганда постійно кажуть, що вони ведуть екзистенційну війну проти Заходу, тобто війну, що триває, поки існує загроза знищення. У схибленій уяві Путіна незалежна Україна – це загроза, тому війна триватиме, поки ми існуємо як держава. Адже якщо залишиться навіть невеликий шматок незалежної України, це буде країна з мільйонами людей, які ненавидять Росію, пам'ятають своїх загиблих і не визнаватимуть умови будь-якого мирного договору, вважаючи його несправедливим і прагнучи його перегляду. Путін це розуміє, і саме тому він продовжуватиме війну доти, доки зможе, або доки його не зупинять. Тим часом кремлівський очільник говорить про мирні переговори, але паралельно Росія зводить нові військові бази біля кордонів Європейського Союзу – в Карелії, Калінінграді, Білорусі. Росія відкриває оборонні заводи і виховує дітей в дусі майбутньої війни просто з дитячого садочка. Мир на умовах капітуляції – саме те, що Путін хоче почути від українців. Ні, це не буде друга Білорусь, адже навіть Лукашенко намагається зберігати хоча б мінімальну самостійність і контролювати процес поглинання. Україні в разі поразки заготовлена доля Придністров'я, Абхазії чи так званих Д Н Р і Л Н Р. Війна на виснаження спрямована не лише проти армії, а й проти всього суспільства. Тому зростання частки українців, готових до капітуляції, показує, наскільки успішний Путін в досягненні своїх цілей. шістнадцять відсотків – це дуже багато. У політичному вимірі це велика фракція в парламенті. Більше, ніж, наприклад, фракції «Європейська солідарність» і «Голос» разом у нинішній Раді. Але це теж наші громадяни, і просто відмахнутися від них небезпечно. Україна веде війну, яку не може собі дозволити програти. Поразку відчує кожен українець, незалежно від того, цивільний він чи військовий, як далеко він від лінії фронту і за кого голосував на минулих виборах. Перемога можлива лише тоді, коли суспільство об'єднане спільною метою, а влада своїм прикладом цю єдність підтримує. Україна вистоїть.